Скажи, будь ласка, які твої головні цінності?
Е, батьки і рідні.
Свобода.
Честь, совість, взаємна повага між людьми.
Життя.
Ну, архітектурні в даному випадку. От я з Києва приїхала спеціально, щоб подивитися це все, що тут збереглося.
Порядність людська, обов'язковість, увага одне до одного, доброзичливість.
Я голодна, я голодна, я голодна.
Права, свободи людини і громадянина, правопорядок.
Сім'я.
Сім'я.
Uh, definitely the Christian values, because I believe that you cannot separate a religion from from uh, normal life. I think everything is like together.
Як ви себе ідентифікуєте?
Як я себе ідентифікую? Русин.
Ну, українець, людина, що, що можна більше сказати?
В першу чергу я громадянин.
Поэтому наша идентичность, наоборот, здесь проявляется еще, как бы мы ее острее чувствуем, она больше проявляется. Даже в наших детях, они вот, у них просто потребность.
Им хочется показать, что они именно крымские татары.
им хочется, татары.
Напевне, я почала вважати себе українкою. Тому що, я поясню, до того, мій батько росіянин, і я завжди боролася з тим, що якби я, я росіянка, так, я живу на Україні, але ну, людина може бути росіянкою. І в розрізі останніх подій я почала розуміти, що да, я є українка.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що таке модерність?
Модерність – це щось схоже з сучасністю.
Ну, я не знаю там.
And I think that modern society got very away from, you know, from eternal truth and from religious things, and I think that's a pity as well.
На вашу думку, що таке традиційне суспільство?
Традиційне суспільство – це те, в якому е, переважають е, е, такі духовні цінності над матеріальними.
Суспільство, в якому є повага до людини, в якому є почуття родини.
І з тим, щоб не визначати, так як на мою думку, не визначати, що як там партнер один, партнер два, а
будь-яке явище є дуже складним. Сказати однозначно, чи то традиційне, чи не традиційне. Галичина має багато традиційних рис.
Мені здається, це суспільство, яке не змінюється. Отак. І ну, я би навіть схарактеризувала традиційне суспільство як таке, яке ну, погано сприймає зміни, якісь, якісь зміни чогось нового.
Як ви вважаєте, які проблеми європейської історії зараз найбільш актуальні?
Європейської. Ну, то, то мабуть, що Україна.
Єднання Європи, ну, є не дуже позитивною річчю, тому що, наприклад, на ці вихідні ми були у Кракові, і я замітила той факт, що е, немає ідентичності.
Проблеми в єдності, проблеми в тому, що зараз європейське суспільство може розколотися.
Відповідь на ці та подібні питання ми будемо шукати в рамках нашого курсу «Актуальні проблеми європейської цивілізації». Я запрошую вас до участі в цьому курсі то з двох причин. Перша є суспільна, політична чи актуальна, і полягає в тому, що Європ... українці хочуть в Європу. Ми бачимо зараз, як все більше Україна стає проблемою Європи, а європейські проблеми стають українськими, українськими проблемами. І ми часом не розуміємо цих проблем, ми не можемо знайти правильних рішень тільки тому, що ці проблеми є глибоко історичні. А ми, як і політики чи журналісти, мислять в категоріях одного, двох, трьох, п'яти років, тобто від виборів до виборів, від революції до революції. А насправді ці проблеми є протяжні, не складалися дуже довго, тому, щоб зрозуміти їх, а ще більше знайти розв'язки, треба думати про них історично. І це, що буде робити наш курс. А друга потреба, чому на наш курс варто записатися, є радше наукова чи академічна і пов'язана з тим, що за дуже короткий час, приблизно за дев'ять тижнів, ми прочитаємо найважливіші тексти історіографії, історії щодо Європи, європейської історії, ті тексти, які складають, як би сказати, золотий фонд історіографії. Навряд чи ви за своє життя спроможете прочитати ці тексти за якийсь там місяць чи рік, чи навіть за все життя. А тут добра нагода ці тексти почитати і обговорити за дуже короткий час. І, очевидно, виробити своє розуміння України, Європи і всього світу, тому що не секрет, що Україна зараз є одною з ключових територій Європи, а Європа далі визначатиме можливість світу, тому, думаючи про Україну, про Європу, ми можемо краще думати про світ. Отже, запрошуємо вас до нашого курсу.